Я лісопереробник і скажу причину стану найгіршого в Україні, мабуть, нашої лісової галузі. Так, ВІО, ЛТД. Закупівля дубової фанерної сировини за знижених цінах. Переробка живиці від електроенергії Цуманська ДЛГ ЛГ. Є директор Цуманського лісництва? Є таке? Є таке. ВІО ЛТД. Живиться від вашої, чи то може неправда?
Працює контракти договорів.
Працює, платить. Отаке. Далі.
Дивіться, я перепрошую.
Да.
Є різні факти. Дивіться, ми створили громадський люстраційний комітет. Є у вас ці факти, ви можете їх оголосити зараз. Просто ми мусимо далі йти, щоб не затримувати вас.
Будь ласка, якщо
Ви вже в своєму порядку, ви ці факти нам можете передати.
от, будь ласка. От, це копія. Я спеціально взяв.
Для Олега.
Звичайно.
Олег візьме і нам передасть, правильно?
Хорошо.
Щоб ми просто не займали цей час.
Так, добре.
Все, всім дякую, побачення.
Так, продовжую. Ви це все знаєте, директори то все знають. Не знають інші. В чому причина? Значить так. ТЗО, Арзу. Знаєте, так? ТЗО Бултке. ТЗО Сільва Старс, чи Страт. ТЗО Форекс К. Це фірми Семка Зиновія. В більшій мірі вони нічого не роблять. А лише носять акти виконаних робіт на затвердження і вибивають з вас гроші. Ви скажіть так? Не бійтеся. От і діти нічого не боялися, які загинули. Так. Далі. Явір Плюс, ТЗО, Явір Плюс, який виконує послуги по лісозаготівлях, насправді, в більшості випадків, лише носить акти виконаних робіт. Це так робиться. Лісник бере ділянку, наймає людей в селі, ті люди без всяких дозволів, без всяких всього, своїми пилками, там, кіньми возять, заготовляють ліс. Неправильно. Далі. Вся ця заготівля має оплачуватись. Ну, от оці фірми собі це забирають в селі. Ну ж так, це правда.
Ми сьогодні багато таких питань проговорювали.
Так, да. Ні, почекай, треба, щоб всі це чули. Письмово говорити немає що, вже закінчилося. Я ж тут персонал нагадую, з 95-го року, 2005 року, то есть, в цьому управлінні. Так, тут ще є приватизація цехів, ДП Колківським і державне підприємство Городецьке. Так? Приватизація. Да. Так, ще одне. Чому такий стан, я вам зараз розкажу. І де ці всі гроші?
В кого вони? За останні 4 роки придбані авто Toyota Land Cruiser 150, Toyota Land Cruiser 200 чорний, Toyota Land Cruiser 200 білий. Ну, хочеться білий чорний, я розумію, то модно зараз. Audi Q7. От де ваші гроші, чому ви сидите? Ви скажіть, ви хоч копійку дали тим дітям? Може дали, може я зря говорю. Які загинули, тим сім'ям. Просто ви не маєте звідки. Ви всі дали. Чи ні? Це може звучить фарисейством, я зараз піду машину, там на місці поліції до мене стоїть. І покажу платіжку, це фарисейство, що я дав. Я приватний підприємець малий. А ви не можете, тому що от все отут. Далі. Каже, зив добре руки короткі, нічого. Переробка. ПСБ Волинь, мабуть, знаєте. Не дивлюся ні на що, на першому місці це переробка, так, це відмивання грошей. Переробляється ліс перший, другий сорт на палетну заготовку. Хтось каже, що це не так, ви скажіть, встаньте, що це не так. Заперечте мені, бо я сам це бачив в цьому. Це раніше. Перший, другий сорт вільхи, берези і, мабуть, сосни, не знаю, що це. Переробляється на палетну заготовку. Смит, де ви коли ви живете, що ви будете мати? Він поробив вас, знаєте, пішаками, ви вибачте. От ви представляє вам туди-сюди, не вдивляючись, де та людина має жити, директор, де та має людина дітей подіти, є і все. Далі. Борги галузі через дебільне керівництво, грубо говоря, вибачаю, я не до вас тут. 60-70 мільйонів кредитної заборгованості, не 40, ні, більше. Це точно знаю. Це уявляєте собі, ми купляємо ліс, я за 100 кілометрів, за 200 вожу і розвиваюся. Лісовози маю, виробництво маю, воно невелике. Але я зробив його спочатку. Чому розвалено те, що зроблено? Оце питання.
Це серйозне питання.
Чому? Ми купляли розвалини і люди працюють.